Сьогодні ми продовжуємо знайомитись зі світом професій. А про яку професію ми поговоримо сьогодні, ти дізнаєшся, відгадавши загадку. Комірець, який у моді, як вдягнутись по погоді, щоб блискуче виглядати, він повинен це все знати. Хто це? Так, це дизайнер одягу або кравець. Дизайнер одягу або кравець дуже давня і шанована професія. Кравці одягають нас і влітку, і взимку, і восени, і навесні, даруючи нам красиві сукні та сарафани, спідниці та блузки, пальта і куртки. У давні часи, коли первісні люди носили одяг зі звіриних шкур, вони навчилися зшивати їх за допомогою волових жил, а первісна голка являла собою тонку, але міцну загострену пластинку каменю. Значно пізніше з'явилася сталева голка і лляна нитка. На багато століть вони залишилися головним інструментом кравця. За їхньою допомогою майстри зшивали шматки шкіри, хутра, тканини. Пізніше з'явились перші швейні машини. Спочатку вони виконували тільки найпростіші операції зі зшивання країв тканини, але поступово механіки вдосконалювали пристрої швейних машин. І ось за допомогою швейної машини стало можливо не тільки шити, але й вишивати, обметувати петлі і навіть пришивати гудзики. У чому полягає робота дизайнера одягу? Зараз це багато в чому залежить від того, де він працює. Створює він одяг за індивідуальним замовленням. Поговоримо спочатку про майстрів високого класу, які шиють одяг на замовлення клієнта. Вони переважно мають спеціалізацію. Є майстри, які шиють тільки легкі сукні, блузки, сарафани, ошатні вечірні туалети із шовку, вовни, оксамиту, атласу й інших матеріалів. Інші виготовляють верхній одяг, пальто, плащі, піджаки, куртки, шуби. Треті займаються шиттям білизни. Є й ті, які роблять спеціальний одяг для людей різних професій. Є й ті, які займаються пошиттям головних уборів, капелюхів, шапок, беретів. Давайте разом із вами поміркуємо, які риси характеру необхідні кравцеві.
Так, правильно, товариськість, уміння легко і вільно спілкуватися із замовником, уміння його вислухати і зрозуміти, яким йому хочеться побачити своє нове пальто або сукню. А ще йому потрібні смак, уміння працювати акуратно, ретельно, домагаючись досконалості, щоб люди сказали: у цього кравця золоті руки. А ви хотіли би стати дизайнером одягу?